Дуже велике питання у мене стосовно того, взагалі, як вони прийшли до Херсона. Мости через канали, Антонівський мост. Як можна було це залишити? Я говорю, тільки червоні доріжки мені простелили. Якщо пам'ятаєте, напередодні війни відбувалось навчання, військове навчання, приїздив президент.
Так.
І була така потім прес-конференція: ворог тут не пройде, тут заміновано все, все під контролем, Служба безпеки дбає. Ну, мабуть, подбали. Мабуть, все розмінували, пропустили, підготували. Тому що п'ята колона російська дуже активно була представлена. І мені сумно казати, що коли своєчасно там реагували на таких людей, казали, що це ж московські консерви сидять тут, вони ж роблять справу, вони ж чекають Москву тут. То всі ці правоохоронці казали, та ні, ні, це їх політичне переконання, а за політичне переконання нікого карати не можна.